Збери портфель товаришу. Акцію під такою назвою ініціювала лідер об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж. Упродовж серпня у місті збиратимуть шкільне приладдя для дітей-учасників АТО, сиріт та дітей з малозабезпечених родин.
Ми закликаємо всіх житомирян доєднатися до нашої акції і в магазинах, де продаються канцтовари, купуючи їх, складати їх в скриньку. Хто може що дітям загиблих хлопців в АТО. Тобто ми знаємо, що на сьогоднішній день це коштує, як важко батькам, особливо мамам, які залишились самі з утриманням дітей. Тому ми просимо всіх житомирян не бути байдужими і долучитися до нашої акції з допомогою для діток.
Соні 7 років. Її батько Вадим Антонов загинув торік в Іловайському котлі. У вересні дівчинка піде у перший клас. Її мама вже купує шкільне приладдя і форму.
Я подсчитала приблизительно бюджет, вот собрать ребенка в школу в первый класс, это нужно вот на каждую семью приблизительно около 5000. И на самом деле это очень большие деньги. Ну, учитывая наши зарплаты в Житомире, то есть, ну, как бы нужно пару месяцев, полтора месяца работать, чтобы только собрать ребенка в школу. Об акции мы узнали из соцсетей, была размещена информация такая, что вот самопоміч помогает собирать портфелик, да, для школьников. Вот. Хорошая акция.
Скриньки для збору канцтоварів розташовані у 5 магазинах міста. Кожен може покласти в них необхідні товари для школярів. Небайдужі житомиряни вже почали долучатися до акції.
Я взагалі слідкую за діяльністю самопомічі. Вони дуже багато чого роблять для населення, для людей, багато проводять заходів. І ось я побачила, вирішила прийняти участь, допомогти. І я можу купити для якоїсь дитини, яка дійсно в цьому потребує цього.
Також шкільне приладдя можна приносити до громадських приймалень самопомочі по вулиці Великій Бердичівській, 35 та Народицькій, 15 або до волонтерського центру за адресою провулок Шкільний, 9.